Добрий день! Мене звати Сергій Цимбал, і сьогодні ми поговоримо про 8 кроків на шляху до клієнтоорієнтованості вашого підрозділу і вас самих. Що треба зробити для того, щоб побудувати в своєму підприємстві клієнтоорієнтований підхід в роботі з партнерами, співробітниками, покупцями тощо? Треба, як написано на титульній обкладинці, треба пройти 8 кроків. Давайте почнемо. Перше, що треба зробити, це зрозуміти, а хто ж є ваш цільовий клієнт і споживач. Якщо ми будуємо клієнт-орієнтовану бізнес-стратегію, добре б розуміти, а хто ці люди, для кого ми її будуємо. Тому що в залежності від того, хто ці люди, у нас будуть наші подальші кроки. Тобто ми будемо дивитись на те, як для оцих людей зручно побудувати процес взаємодії, які саме комерційні пропозиції нам потрібно їм надати, які знижки, акції та економічні стимули ми можемо застосувати для того, щоб мотивувати цих людей прийти в торговельний центр, приходити якомога частіше. Друге питання – це кадрове забезпечення клієнтоорієнтованого сервісу. Оцей підхід, задоволення оцих потреб клієнта треба забезпечити людьми, які мають ті самі цінності та світогляд, який бажано, щоб пересікався з потребою покупця, а також стратегією компанії. Тобто компанія є клієнтоорієнтованою, співробітники є клієнтоорієнтованими за своїми цінностями, не тільки за знаннями, не тільки на словах, але й за цінностями. І система допомагає реалізовувати оцей клієнт-орієнтований підхід в роботі з нашими партнерами та контрагентами. Виховання лояльності співробітників. Ми набрали співробітників, тепер треба підігнати, наскільки це можливо, або, правильніше, мабуть, сказати, синхронізувати оці світогляди компанії та світогляд співробітника в напрямку взаємодії з клієнтами. Навчання, тренінги співробітників, мотивація, побудова системи мотивації для того, щоб вона допомагала, знову ж таки, співробітнику досягати бажаного як особисто, так і бажаного для компанії. Далі створення посади захисника інтересів клієнта, про це ми поговоримо ще окремо. Технологізація клієнтоорієнтованості. Цей процес в нашій компанії йде зараз повним ходом, ми про це поговоримо на відповідному етапі. А також моніторинг клієнтоорієнтованості. Тобто потрібно буде зрозуміти, а чи досягли ви потрібних для вас цілей, чи досягли ви цього рівня клієнтоорієнтованості, на який ви розраховували. Тож давайте починати. Якщо ми говоримо про розуміння своїх цільових споживачів, тут важливо два питання. Хто є ключовим клієнтом вашим, як, наприклад, підрозділу, що працює в напрямку B2B або B2C, та, дуже важливо, якими критеріями оці ключові клієнти оцінюють взаємодію з компанією. Якщо ми орієнтуємося на B2B, то критерії оцінки там будуть не такі, як у роздрібного споживача, і це треба добре розуміти.
Тут на правах реклами скажу, що в нас є курс, який називається «Категорійний менеджмент», в якому один з блоків ми розглядали портрет споживача, як його побудувати, з чого він складається, на що він впливає, а також дерево споживчих рішень, тобто те, як будується оцей послідовність мислення покупця, цільового покупця, для того, щоб компанія потім могла з ним нормально, ефективно співпрацювати. Тобто, як визначити наших цільових покупців, а також як ці ключові покупці, цільові, оцінюють нашу компанію і як вони приймають рішення про продовження взаємодії з нами. Це ми розглядали на курсі «Категорійний менеджмент» в блоці «Портрет покупця». Якщо потрібно буде, напишіть, будь ласка, в нашу підтримку в каналі Telegram, і ми надамо вам записи цього блоку. Кадрове забезпечення клієнтоорієнтованого сервісу. Це дуже і дуже важливий етап, тому що без нього всі подальші не мають ніякого сенсу. Варто розуміти, що основним суб'єктом, що реалізує клієнт-орієнтований сервіс на підприємстві, є його персонал. І про суб'єкти зараз скажемо додатково. Пам'ятаєте оцю схему з минулого відеоуроку? Ми казали про те, що партнерство має бути застосоване в обидва напрями, як по відношенню до зовнішніх клієнтів, клієнтів зовнішнього середовища, так і по відношенню до наших внутрішніх клієнтів, саме співробітників компанії. Так от, якщо ми говоримо про цю схему, то суб'єктами клієнтоорієнтованого підходу є клієнти зовнішні і внутрішні. І з ними ми вибудовуємо взаємодію, важливо, одночасно та в рівній мірі. Тому що суб'єкти-співробітники забезпечують суб'єктів наших підприємців або, наприклад, якихось ключових роздрібних покупців, забезпечують класним сервісом. Тож, як зрозуміти, чи клієнт-орієнтований у вас персонал? Що таке взагалі клієнт-орієнтований персонал? Всі його хочуть, ніхто не знає, що це. Це сукупність знань, умінь і навичок, які завдяки, зараз важливо, відповідній мотивації і цінностям та настановам сприяють правильній поведінці і встановленню і підтриманню оцих довірчих відносин з нашими споживачами для отримання необхідного результату. Тобто це певний набір знань hard skills та soft skills, які допомагають вам отримувати результат. Є гарна новина. Усі ці знання, навички і цінності, вони піддаються формуванню при грамотній стратегії менеджменту підприємства. Причому, якщо ми говоримо про уміння і навички, то це легше піддається формуванню. Якщо ми говоримо про цінності, вони формуються суттєво довше, і чим глибші низькорівневі цінності ви бажаєте побудувати, тим більше часу на це прийдеться витратити. В багатьох випадках це роки, і не факт, що на це є час. Тому ідеально, коли ми підбираємо співробітників на посади в підрозділах, що займаються B2B, B2C, крупним B2C, вже з розрахунком на те, що їх особистісні якості допоможуть їм побудувати оці довірчі взаємовідносини з нашими клієнтами. От. Якщо ми говоримо для того, щоб побудувати оцей класний штат співробітників і клієнторієнтований підхід по відношенню, наприклад, до внутрішнього співробітника, то тут варто сказати, що нам доведеться враховувати модель збігу потреб, інтересів та цінностей компанії. Ця модель має 4 складових, і зараз ми про них поговоримо. А перша складова цієї моделі збігу потреб – це потреби підприємства. Тобто це лояльність, що потрібно підприємству? Лояльність споживачів, нововведення в бізнес-процесах, клієнторієнтована корпоративна культура для того, щоб вона сама генерувала нових клієнтів та покупців, додаткові конкурентні переваги для того, щоб було легше жити на ринку, досягнення стратегічних цілей, отримання прибутку. На оці потреби або на забезпечення оцих потреб підприємство витрачає певні мотиваційні стимули для свого персоналу. Це заробітна плата, пільги, навчання, тренінги, соцпакети тощо. Оці дві складові – це з точки зору підприємства. Такі самі дві складові у нас є з точки зору нашого персоналу. Перше – це потреби працівника. Гідна заробітна плата, кар'єрний ріст, сімейні та особистісні цінності, самореалізація, самовираження тощо. І для задоволення цих потреб співробітник готовий вам надати певний, прикласти зусилля та надати певний результат своєї роботи. Через навички, вміння, освіту, досвід, здатність до навчання, креативність, стресостійкість. Він вам дає ресурс, отримує назад задовільнення базових потреб своїх. І з підприємством та сама ситуація. Ми надаємо стимули, несемо витрати, але задовільняємо потреби підприємства в розвитку. Так ось в чому суть цієї схеми. Клієнторієнтованість, вона знаходиться на перетині оцих чотирьох елементів. І чим більша площа оцього внутрішнього кола, тим більше клієнторієнтованого персоналу ми отримуємо на виході. Тобто, якщо ми кажемо про мотиваційні стимули, чим щільніше вони перекривають потреби працівника, тим більше він буде прикладати зусиль. Чим щільніше потреби підприємства, зараз важливо, співпадають з потребами працівника, з можливістю внеску, вибачте, працівника, тим більше можливість для реалізації клієнторієнтованого підходу за рахунок якраз цього якісного внеску співробітника. А фактори, що формують лояльність персоналу, вони не тільки матеріальні, ті, які тут зазначені, вони ще лежать в площині психологічного комфорту. Тобто, ми говоримо про те, що додатковим фактором лояльності персоналу є можливість за необхідності звернутися безпосередньо до керівництва компанії для отримання швидкого зворотнього зв'язку, для отримання, можливо, якихось пропозицій, навчання тощо.
А якщо ми говоримо про клієнтоорієнтований підхід у ваших підрозділах, наприклад, якщо ви керівник підрозділу там, ВКП, да, то ви маєте звернути увагу на те, наскільки ви доступні для своїх співробітників. Тому що якщо ми будуємо клієнтоорієнтовану систему, що є апріорі відкритою в спілкуванні з зовнішніми клієнтами, покупцями, бізнес-партнерами тощо, побудувати оцю відкриту клієнтоорієнтовану схему роботи, це клієнтоорієнтований підхід, в закритому підприємстві, коли застосовується, наприклад, керівниками виключно авторитарний стиль управління, неможливо. Тому що, знову ж таки, пам'ятаєте ті дві рибки, що ви бачили на схемі попередній? Воно працює в усі сторони одночасно. Якщо ви бажаєте побудувати відкриту систему відносин, систему, що буде допомагати будувати довірчі відносини з нашими клієнтами, покупцями, бізнес-партнерами тощо, у вас точно така сама ідеологія має бути і всередині вашого підрозділу. Відкрите керівництво, можливість отримати поради, зворотній зв'язок, пропозиції тощо має бути 24/7. Етап третій. Ми підібрали оцей кадровий резерв, який маємо тепер, якому маємо тепер виховати, ну це умовно виховати в лапках лояльність співробітника, виховати певний світогляд. Підвиховати, що маю на увазі? Маю на увазі синхронізацію світогляду закладеного в бізнес-стратегію підприємства, тобто, що наше підприємство направлене на задоволення потреб покупця, оптового, роздрібного, будь-якого. Так і в голові вашого співробітника має бути те саме. І оце формування лояльності співробітника, вона йде досить тривалий час, але це досить серйозний і корисний процес, тому що він вам на виході дасть довготривалий результат та стабільність. Що треба донести до своїх співробітників? А ще краще продати своїм співробітникам для того, щоб вони вірили в досягнення цих цілей і в ці переваги компанії. Якого є місія та основні цілі її діяльності? Саме для того на початковому етапі, коли ми набираємо персонал, знову ж таки, підрозділів там, ЄЗП, ВКП тощо, нам потрібно оцей продаж компанії співробітнику зробити якомога якіснішим. Для того, щоб він побачив та захопився компанією та тими процесами, які в ній закладені, і тою стратегією, якій слідує ця компанія. Далі, хто є цільовими споживачами та клієнтами? Їх треба познайомити. У чому полягає основна стратегія і тактика діяльності компанії? Як ми працюємо, з ким ми працюємо тощо. І якого світогляду компанія вимагає від самого співробітника? Це дуже важливий момент, на який треба звернути увагу.
Важливе є зауваження, що основні цілі діяльності компанії мають якомога щільніше співпадати з внутрішніми особистісними цілями співробітника. Тому що інакше його доведеться перевиховувати, а ресурс на це витрачається якомога, як правило, дуже багато. І чим якісніше підібраний персонал на початку, тим легше буде потім з ним працювати і переходити до етапу безпосередньо навчання. Не виховання, а саме вже навчання. А другий момент, що тільки у разі співпадіння особистісних цілей співробітника і цілей компанії ви зможете отримати результативного продуктивного співробітника, який реалізує свій потенціал, приносячи вам результати в вигляді там виконання KPI підрозділів там, тощо. Виховали, умовно кажучи, ви співробітника, що робити далі? <clears throat> Тільки на цьому етапі, четвертому, ми можемо говорити про те, що співробітників потрібно навчати методам роботи, алгоритмам, виводити їх на тренінги та якісь інші формати навчання. Це важливо. Для підвищення рівня клієнтоорієнтованості компанія вчить своїх співробітникам, дивіться зараз, способи реалізації робочих завдань, способи реагування на типові та нетипові робочі ситуації. Про що ми тут говоримо? Компанія не пояснює, чому з клієнтами потрібно працювати саме так, а не інакше. Клієнт-орієнтований підхід має бути закладений на минулому етапі. На цьому етапі, на четвертому, ми тільки під оцю загальну стратегію спілкування з клієнтами, внутрішніми чи зовнішніми, ми просто підкладаємо певний регламент. Тобто, що воно має бути в таких алгоритмах, в таких послідовностях і з таким документообігом. Тільки в цьому випадку має сенс вашого співробітника або вас самих вчити у цьому етапу, тому що інакше воно не буде затребуване. Банально. І ще раз повертаємось до цієї схеми клієнтоорієнтованості. Якщо ми про суб'єктів поговорили, то на четвертому етапі ви працюєте даєте знання і навички, працюєте з людьми для того, щоб вони могли краще дізнаватися ці самі потреби та підвищувати компетенції, які знову ж таки дозволять покращити виявлення потреб та задоволення потреб наших співробітників. Етап п'ятий – мотивація співробітника. Цей етап передбачає досить таки очевидний слайд, моральну та матеріальну мотивацію співробітників. Тобто винагорода має бути справедливою, а це така винагорода, яка зростає в залежності від того, робить співробітник корисну роботу чи дуже корисну. Чим більш корисну роботу він робить, тим більше він отримує на виході. Важливим етапом формування сприятливого формування цього клієнтоорієнтованого підходу є формування психологічного клімату в колективі. Ми до того вже поверталися раніше, говорили про те, що побудувати відкриту клієнтоорієнтовану систему, клієнтоорієнтований підхід в закритому підприємстві з авторитарним стилем управління неможливо. Тому ця система працює у всі боки одночасно. Від того, як працівники почувають себе на роботі, буде залежати, відповідно, як вони обслуговують клієнтів.
І тут є певні дослідження, які показують ефективність цієї стратегії, коли ми працюємо з усіма клієнтами одночасно. Приклад — це дослідження Employee Customer Profit Chain, яке було проведено в компанії Sears, воно опубліковано в Harvard Business Review було свого часу. І там була цікава схема. Була мережа магазинів, яка налічувала більше 800 магазинів, яка намагалася збільшити свій операційний прибуток та доходи. І поспілкувавшись з різними консалтинговими агентствами, поспілкувавшись з фінансистами, вони винайшли інтересну формулу. Ідеальне місце роботи плюс ідеальне місце для покупок дає в сумі ідеальне місце для інвестицій. Тому напрямки прикладання зусиль у підприємства були: це робота з внутрішніми клієнтами, ідеальне місце для роботи, тобто з точки зору співробітника, та ідеальне місце для покупок. Вони провели оцінку клієнтоорієнтованості компанії, тобто запитали думку своїх співробітників і спитали, наскільки, як ви вважаєте, клієнтоорієнтованою по відношенню до внутрішнього клієнта є компанія. Отримали певну оцінку і далі прослідкували цікаву кореляцію. Якщо всередині компанії оцінка співробітниками клієнтоорієнтованості компанії по відношенню до них збільшується на 5%, це призводить до збільшення клієнтської бази і задоволеності клієнта на 1,3% всіх клієнтів компанії, що в свою чергу приводить до зростання прибутку підприємства на піввідсотка. Тобто пряма кореляція була повторена і перевірена багато разів, вона працює. Тому повертаємось ще раз. Створюємо відкрите робоче середовище, таке психологічний клімат відкритий всередині ваших підприємств, підрозділів і підрозділів, і слідкуємо за системою мотивації. Етап шостий. Створення посади захисника споживача або захисника клієнта. Це цікава посада. А в нас ця функція, вона поєднана в посадах комерційний директор, директор торговельного центру, начальник відділу. Як воно працює? Зараз буде трошки страшних літер, але ми розберемося. Перше. Багато компаній за останні 10 років впровадили таку позицію, яка називається Chief Customer Officer або захисник інтереса клієнтів всередині компанії. Це людина, яка відповідає за розвиток клієнтоорієнтованості, тобто вона слідкує, щоб все обслуговування наших покупців відповідало його потребам, оцих самих покупців. Зв'язок компанії зі споживачами, а також забезпечення розуміння бачення споживача всередині компанії. Тобто на тих самих зборах або на певних звітах він говорить про те, що, наприклад, а наші покупці бачать компанію по-іншому, а у нас вони є там такі певні вади в роботі або, наприклад, переваги по відношенню до ринку, які виділяє покупець. Є аналогічні посади, які називаються CXO, керівник з питань досвіду клієнта, або розширено оцю функцію захисту клієнта виконує Head of Customer Experience. Це ще один співробітник, який займається тим, що навіть будує карту подорожей відвідин споживача компанії, рухаючись за яким у споживача виникають певні або формуються певні емоції. Які емоції, пригадуємо знову, да? Це от ця емоційна лояльність, яка разом з економічною лояльністю призводить до того, що покупець до нас повертається, робить покупки більше і частіше. Оцей підхід, коли ми захищаємо наших клієнтів і слідкуємо за тим, щоб їх інтереси повністю задовільнялися на всіх етапах, він є трендовим останнім часом. І якщо оцінювати знову ж таки досвід користувача, от, він виглядає, він є такий акронім CX, Customer Experience, тобто досвід, який формується у нашого покупця, коли він контактує з нашим підприємством на всіх його етапах. В нашому випадку це коли він там замовляє товар, там приходить в торговельний центр, оцінює його дизайн, сервіс, зручність, доставку, роботу з нашим, наприклад, безготівковим відділом тощо. От оцей досвід має бути захищений на всіх етапах. І дуже багато компаній з топ-100 Forbes, рейтингу Forbes, в них цей захисник введений в штат. І досить поважна статусна місія цього співробітника. Коли я кажу, що їх багато, цих компаній, є знову ж таки дослідження 2020 року, яке провела компанія маркетингова Gartner. Вона виявила наступну закономірність. У 2017 році у 40% компаній не було співробітника, що відповідає саме за представлення інтересів споживача в компанії. У 2019 році, тобто всього лише 2 роки по тому, кількість компаній, що не мають оцього внутрішнього захисника, вона склала 11,10% відповідно. Ну, в залежності від назви посади, але ми пам'ятаємо, це приблизні аналоги, так? От. Тому в нашій компанії історично оцей захисник інтересів споживача, це, як правило, директор комерційний, і цю саму роль, цей самий функціонал бере на себе також в торгових підрозділах, бере на себе керівник відділу та завідувач секції. Тому багато зараз підприємств рухається в цьому напрямку. Пройшли ми шостий етап, слідкуємо за тим, щоб інтереси покупця враховувались. Що робити далі? Ми переходимо до сьомого етапу, який називається технологізація клієнтоорієнтованості. У нас він зараз йде дуже швидко. Це впровадження системи Bitrix 24, CRM-системи, що має допомагати нам надавати клієнтоорієнтований сервіс. Якщо пояснити, що таке взагалі CRM-система, це система управління взаємовідносинами з клієнтами. Це система, яка, якщо дуже спростити, диктує нам наші дії для того, щоб клієнт, щоб не забути жоден з етапів взаємодії з клієнтами, щоб клієнт залишився повністю задоволений від контакту з нами, від процесу взаємодії. А цей етап, наскільки я знаю, вже оця технологізація клієнтоорієнтованості, вона зараз на завершальному своєму історичному етапі. Наскільки я знаю, вона скоро має бути впроваджена та розгорнута на всю нашу мережу, тому очікуємо з нетерпінням. І восьмий етап – це моніторинг клієнтоорієнтованості. Тобто, коли ви все зробили, у вас є правильне програмне забезпечення, у вас побудований психологічний клімат, що сприяє відкритості та спілкуванню, довірчим відносинам, побудові цих довірчих відносин з покупцями, бажано б оцінити, а наскільки ви є клієнтоорієнтованими. От, а для цього нам потрібна певна шкала для оцінки. Так? Тому етап восьмий моніторинг клієнтоорієнтованості необхідний для того, щоб зрозуміти, що, можливо, треба виправити, доробити, оптимізувати, покращити. На етапі моніторингу клієнтоорієнтованості варто робити оцінку в усі сторони, як ми це вже казали раніше. Клієнтоорієнтованість в одну сторону не працює. Ми проводимо оцінку внутрішньої клієнтоорієнтованості, тобто задоволеності співробітників, а також оцінку зовнішньої клієнтоорієнтованості, тобто оцінку взаємодії відношення співробітників до клієнтів через встановлення там зворотнього зв'язку з ними. Моніторинг клієнтоорієнтованості – це цікава тема, але вона досить таки тривала за часом, тому ми її розглянемо на наступному відеоуроці. А на сьогодні в цьому відеоуроку у нас все. Дякую за увагу і до зустрічі!